Як і у всій країні, у Харкові дуже похолодало, і сьогодні така мінусова температура зберігається по місту Харкову. Але хочу сказати, що на сьогоднішній час всі будинки міста, за виключенням одного будинку, який ми не відновили опалення, всі мають опалення. Цей будинок – це останній прильот, це там дуже важкі руйнації є, і сьогодні немає сенсу підключати там систему опалення, але на всіх інших будинках є опалення. Хочу сказати, що ми, окрім одного під'їзду, запустили все теплопостачання у тих розтрощених будинках, які були, на жаль, дуже пошкоджені під час останнього обстрілу міста Харкова. Навантаження електросистеми так, певно, є, але всі будинки сьогодні з електропостачанням, працює громадський транспорт. Хочу при нагоді сказати, що вже більш ніж рік у нас безкоштовний проїзд в громадському транспорту. Є водопостачання, працюють наші комунальні підприємства. Хочу сказати, що незважаючи на негоду, десь приблизно 2000 дворових робітників комунальних наших підприємств працюють сьогодні для того, щоб був забезпечений проїзд по місту Харкову. Крім цього, працюють понад 200 одиниць прибиральної, снігоубиральної техніки. Тому розчищаємо місто для того, щоб працював громадський транспорт, для того, щоб люди могли без проблем проїжджати по місту.